Граш Шевченко Маркевичу. Бандуристи Орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе. Як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий. Одинокий, а україна а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там широким полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи. Отака От їх мова було колись, минулося, не вернеться знову, полетів би, послухав би, заплакав би з ними та вам.